Справа в тому, що вони завжди жили у Львові. Ви просто ще не всі знаєте цю легенду, тому що це сталося задовго до вас. Вони довго-довго жили в книжках. І все надіялися на те, що хтось ці книжки відкриє і прочитає. Але з кожним роком люди читали все менше, менше і менше. Книжки припадали порохом на полицях бібліотек. І ось з'явився форум видавців, наш маленький равлик, який розбудив цих птахів, і вони почали підлітати в повітря. І підлітаючи, що вони бачили? Вони бачили прекрасне старовинне місто, в яке постійно приїжджають потягами, прилітають літаками різні-різні люди. І тут же біжать в кафе пити пиво, каву. А львів'яни собі сидять біля телевізорів чи е, дивляться в свої смартфони, е, але не читають. І це так розстроїло птахів, що вони почали падати на землю. І вони падали на землю і хапали кожного, хто пив пиво, хто читав, хто там займався якоюсь непотрібною домашньою роботою. І всіх тягнули на форум. І так Львів ожив, і птахи ці ожили, і ми маємо форум, і ми маємо піднесення читання. Єдине місто в цілій Україні. Ми повинні пам'ятати про те, що Львів завжди буде попереду в тому, щоб пропагувати і розвивати читання.